Тобі зараз сорок або менше років, то це відео для тебе. Подумай, як будеш жити, коли тобі буде шістдесят плюс. Тому що на сьогоднішній день три цілих сім десятих мільйона людей живуть на пенсію менше чотирьох тисяч гривень, а з них ще чотириста тисяч практично живуть на пенсію менше трьох тисяч гривень. Як вижити за ці гроші цілий місяць? Зроби дві речі. Перше, дізнайся в пенсійному фонді про свою прогнозовану пенсію. І друге, спробуй прожити місяць на чотири тисячі. І ти зрозумієш, що чекає тебе в майбутньому. Тоді ти зможеш щось вирішити і з цим зробити. Якщо потрібна допомога, звертайся. Я з радістю допоможу розробити стратегію, як малими кроками безболісно забезпечити своє майбутнє. І по дорозі до цього майбутнього мати хороший медичний захист. Пиши в коментарях, і ми домовимося про індивідуальну консультацію.